Вітаю! Сьогодні у нас є 15 липня. Погода. Ось таке справжнє літо. Градусів так. 25. Але можна сказати, кожен день перепадали дощики. І цієї ночі трошки падав. Вологи є достатньо в лісі то я так хочу сьогодні піти подивитися, що там є. Бо давно вже не був. Вже взяв з собою майка, десь побіг. Меншенький лишився вдома. Ще так не наважився його брати на такій великі відстані. Одна справа біля хати трохи походити, а інша справа піти так хоч на півдня. То ще поки молодий, підростає. Тому йдемо, йдемо подивимось, що в лісі є. Все що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. який попадає нам. Грибок. О, чудовий. Гриб молодий. Файний такий. Мы ему рады. Твердейте, Добре. идем далі. Я так трошки прошел, а тут ой какая фина, голубинка, попадай. М -м -м, молода. Такая чудова. Я даже их люблю. Классно такая. А ты лайк? Чуєш, там щось ходить. Голубиночка молоденька. Файна попадає, а ну що тут? А. Ну, це мухомор такий. Вона як ходить пихти. Голубиночку забираємо. Мухомор на собі росте. Попадає ось ця файна голубинка, Просто чудова, молода. Люблю їх збирати, але цього року вони щось так не дуже. Трошки погрезено, але. Так ож добре. Дуже радий я їм. Трохи йому спекотно. Таке. Нічого йдемо далі. Тут є. Тут є ще одне, я не побачив. ой яка Файна, молода. О. Я ним дуже радий. Найку Марі Лове пустив така голубіночка нам попадає чудова. Пригріло. Прохолоджується. О, то є тут ще така. О чудова молода. Голубінка. Сині, зелені, мої любимі. Йдемо далі. Попадають нам ну, сьогодні такі гриби. Це називається хряч, хряч молочний. У нас кажуть на них білі. Вони такими полюбляють групами рости багато. Ось тут І це вже такий старий, а тут... Ці гриби, вони, ну так як кажуть, на любителя. Вони мають такий гіркий смак. Але коли їх обчищати, то цю всю е, різку зняти і краєчок так обрізуєш ножем, то виступає таке біле молочко. Воно гірке на смак. То його покласти в воду, вимочити, а потім обварити, підсмажити і достати. Доста смачні. Я їх так збираю, коли вони є. Вони ростуть так в липні-серпні місяці. Коли сухо, вони ростуть. Такі гриби. То я їх сьогодні трошки візьму. Тут ці вже білі як попадають то Такими великими. Групами. Молоденькі, просто чудові Ось. такі великі групи. Спекотно Ну що, Найко, але ти хотів, правда? Фіст опустив. А ось попадає нам це також хрящ молочний, червоно-коричневий. Така його літературна назва. Я особисто їх не збираю, але бачив в інтернеті. Такі цікаві про нього відгуки, що дуже смачні гриби. Ну, Поки що я їх не збирав, не знаю. Але люди збирають. Вони попадають. Також такими групами ростуть вони. Такі молоденькі. Грибок на такій тоненькій, високій ніжці. Я десь бачив, їх також збирають. Здається, запах такий чесником. Не знаю, може я помиляюся, але побачив, що їх збирають. Тіше хоч трохи спекотно, але радий Він як бігав. Там внизу воду пив. О, така лисичка попадає. Добре. йдемо далі. О, так попадает не ще. 你、yeah. Ну, що найко, ходи, ходи до мене. Бехтеш, трошки спекотно тобі, ну. Таке. А ти вже тішишся. Трошки відпочинок. О, Тут бачу. Малины лісові доста смачне, найк там, а він там воду найшов. А. Там бачу били, то иду до них. Угу. Да, это били, вот такая грубка тела. Wi-Fi спили. Mm. Дуже ароматный. Mm. Mm. Давай, такие. Найк прислуховується, а то є ще. Такі молоденькі, файні. Йдемо далі. Їх добре збирати, їх видно здалеку. Біліє. Найк пихтить. А то є ще. Класні, молоді. Так, на сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Найк побігав, скучив за прогулянками, пехтет трошки спекотно йому, ну. Він хотів просив все. Ага. І сьогодні у нас Такий результат. Зібрав такий кульок білів. Я міг більше їх назбирати, але я зібрав скільки мені треба. Більше мені їх не треба. то взяв стільки. Є трошки голубінок. Файні голубінки, ну, не багато їх. Один гриб, одна лисичка. Такий у нас сьогодні, як би сказати, скромний результат. Але... Що є, то є. І за то дякувати. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Пихтеш. Давай, пішли додому. А? Пішли. Все, пішли. І білий попадає. Вже не молодий. Але подивимось до нього. О, а тут коло нього такий попадає. Тут шапка лапух. О, здоровий такий. Але я вам скажу, так виглядає, що чистий. Добре ще. Угу. Чудово. І тут так, так і є. Ідеш додому. Видають саме більші гриби. Такі здоровий.